Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять третє вересня і збираємо біленький виноград. Той виноград, що ніколи не хворів. Ось подивіться, в якому стані зараз. Щось заізюмилась частина ягідок, частину влупив оїдіум, як ви бачите. Хоча самі кущі були відносно чисті, на листу було небагато оїдіуму. Ось, друзі, ще один виноградик теж хороший. Як бачите, оїдіумом побитий в хлам. Друзі, а ось Луїза Свенсон, через яку і знімаю дане відео. Як ви бачите, ягода практично ідеально чиста. Є трошки незапилених, оцей горошок тут присутній, але в дуже незначній кількості. Так от, друзі, чому знімаю відео? Збирався я цю свою Луїзу Свенсон вже викидати. Причому це вже третій раз. Цього року вона мене дуже розчарувала тим, що від оїдіуму стояла біла. А так як я свій технічний виноградник не обробляю, рішив, ну все, хана, треба викидати. Хвороблива занадто. Ось оце кущик і тут інший сорт. І ось рядочок, друзі, Луїзи Свенсон. Побита вона оїдіумом безпощадно, друзі, але тільки листя. Як бачите, гроночки всі в ідеальному стані. Нігде жодна не тріснула, нігде того оїдіуму нема. Ну, ні, брешу трошки. Ось на одній ягідці знайшов. Але це одна ягідка на грону. На всіх остальних сортах твориться повний капець. І тому, друзі, коли ми дискутуємо, які сорти для півночі України і центру садити, То усім колегам настійливо рекомендую звернути увагу на цей сорт. Да, весна була жахлива, літо теж. Ось таке є діло, друзі. Але все рівно врожайність навіть при отакому горошінні, порівняно з іншими сортами, які трошки попідмерзали, м'яко кажучи, Луїза Свенсон все-таки показує непоганий результат, дуже непоганий. Друзі, ще одне вино при певному підході з Луїзи Свенсон, я вам скажу, дуже непогане. І хто хоче вирощувати виноград, з якого можна зробити щось схоже на рислінг, ласкаво просимо. Хоча мій колега, з яким часто спілкуюся і дегустуємо різні напої, стверджує, що все-таки з Луїзи Свенсон вино більше схоже на Мюллер Тургау. Так що, друзі, не дивлячись на те, що листя побите, виноград не оброблявся жодного разу, практично нічим. І ми в цьому році будемо з урожаєм. Зараз покажу іще пару кущиків. Ну, це тут інші сорти. Ось уже тут маркет зібраний. Ну, такий собі. В цьому році, до речі, маркет значно кращий, ніж в минулому. І на фоні того ж самого Фронтіньяка Грі виглядає дуже непогано. Ось іще пару кущиків, дивіться, друзі, яке навантаження. Я вважаю, як для цього року дощового, з масою болячок на інших сортах, Луїза Свенсон себе реабілітувала і, дасть Бог, буде мати вино саме з неї. А остальні сорти будуть, так би мовити, тільки в невеликій кількості в тому вині. Думав я трошки не так це все робити. Хотів зробити з чистою Луїза Свенсон, але остальних було настільки мало, що доведеться їх Купажувати. Чи робити, як кажуть деякі колеги, співферментацію. От такий, дивіться, друзі, ось такий врожай цієї Луїзи Свенсон. Скільки нав'язала, зараза. І при тому, що хоч лист і пошкоджений, як ви бачите, присутні тут оїдіум не в маленьких кількостях, а ягідка чистенька, друзі. Ось вам і рислінг Вінниччини відтепер буде. Приємна кислинка. Цукор невисокий в цьому році, порядка двадцяти брікс, але я думаю, для білого сухого більше нам і не треба. Так що, друзі, усім настійливо рекомендую цей сорт. Дивіться, скільки його нав'язалось в цей надзвичайно, я б сказав би, складний рік. Просто надзвичайно. І весняні заморозки, які частково знищили зав'язь. Потім дощі зарядили, а Луїза Свенсон витримала все. Хоча, скажу, деякі сорти виглядали, ну, значно веселіше. Той самий Лакресн, Фронтіньяк, вони спочатку виглядали такі менш, менш хворобливими. А на кінець сезону показали себе не дуже. Так що, друзі, ще раз усім рекомендую спробувати. Якщо в когось вдасться знайти вино, у вас буде варіант оцінити смак цього винограду. Молодим воно схоже на шардоне, дуже цікаве. Коли трошки постаріє, стає схожим на ріслінг, на Мюллер-Тургау, які, до речі, в нашій зоні виростити, ну, буде непростою задачею, м'яко кажучи. Друзі, так що ще раз хочу зробити комплімент Елмеру Свенсону за такий цікавезний сорт.
Друзі, не міг не показати іще один сорт. Рідну сестричку Луїзи Свенсон. Цей сорт називається Prairie Star. Але, друзі, на жаль, вина із цього сорту ми не спробуємо в цьому році. Їх у мене всього-навсього два кущики. Нав'язалось то його непогано. Але, друзі, жінка категорично заборонила брати його на вино, тому що він нічим не оброблявся і каже, що будуть маламурити його діти. Ну, крім того, має ще одну таку цікаву особливість. Він до листопада місяця висить на кущику, не втрачаючи кондицій. Він солоденький, тверденька ягідка. І моє сімейство його з задоволенням маламурить. Так що, друзі, ще раз хочу заспівати оду Елмеру Свенсону. Багато хто з колег, звичайно, відносяться досить скептично до його ріпарійних сортів. Стверджують, що занадто солодкі вони для вина, друзі. Але, як той казав, якщо ви не любите Луїзу Свенсон, можливо, ви просто не вмієте її готувати. Так що, друзі, всім гарних врожаїв. Слава Україні! До зустрічі, друзі!